Так, всім мафія привіт. Коротше, так як я казав, що маю до продажу голубів, бо забагато їх є. Ну, я вибрав такі до розплоду, ну, вони в мене всі літають. Якщо перелетить, то заберете його назад, якось його контрольку йому дасте, чи як назначите, бо багато однакових голубів є, може в мене бути. До брата приїде, всі по 200 гривень. Один голуб за 50 гривень. Він мені вже надоїв, я його самого першого покажу, бо він тут воює зі всіма. Польська кримка. До всіх пристає, пари відбиває, він якраз ліняє, піриться. Польська кримка, він мені не потрібен, цей голуб. То за 50 гривень його віддаю. То голуб не до чого. Вольєр. Пішли далі. Так, самичка. Тоже хороша. Я вам скажу, який рік. Українка. 2000 цьогорічна. Це моя голубка. Око гарне. Ну, вони всі піряться. Вид трошки не цей, який повинен бути. 200 гривень. Так. Там хотіли від дзядика. Я маю два голуба тут від дзядика. Ну, не знаю, чому хвіст вийшов білий. Я кажу, білий, сивий. І чуть-чуть має плямку на голові сиву. А так ціла вона біла. Самичка також гарне око має, як у дзядика вийшло. Ще піщить, можете облітати, не полетить нікуди. 200 гривень. Так, самичка старенька, до розплоду нормальна. Зараз вам скажу, який рік. 14 рік. Україна. Теж моя голубка, самичка. Хороші молоді дуже дає. Дзеркальне око. Так що можете 200 гривень. Пішло. Від дзядика. Дзядик за сивою спарувався і вийшло воно таке, бачите, різнокольорове. Око дзядика теж, вам скажу. Ну, брат закольцював старим кольцом, 19 рік. Ну, цьогорічна, правду скажу. Просто закольцював, щоб кольцований голуб був. 200 гривень.
Так. Самичка також гарна. Вона така собі, але до розплоду нормально. Молоді хороші дає. Це Німеччина. Якийсь німець мене, ну, я поїхав, знаєте, куди, не буду казав. 22 рік, минулорічна, минулого року. 200 гривень. Бо просто, хлопці, забагато голубів. І треба трошки зерна купити, самі розумієте. Такий зараз момент, час. То Бельгія. Теж мені привезли тоді, бо мене не було. Гарна самичка також. Багато самичок є. Око гарне. 200 гривень ваша. Самичка також. То що є? Я вам скажу. 22 рік, минулорічна, Німеччина. Ну, така собі, але молоді хороші дає. Молоді якраз вона сидить з молодими. 200 гривень. Так. Минулорічна. Так, Німеччина. Самець. Дзеркальне око. 200 гривень ваша. Самичка також. Багато самичок є. Дзеркальне око. 200 гривень ваша. Блін. Піряться. Треба буде зараз за них замітати. І остатній голуб. Іди сюди. Гадьониш. Куда там? Все, остатній голуб, самець. Теж Німеччина. Так, Німеччина, минулорічний. Самчик потужний. Просто бояться.
Так само. 200 гривень, хлопці. Продаю голуби, бо багато, забагато голубів, треба і зерно купити, самі розумієте, який зараз на даний момент час. Мене не буде, номер телефону буде в описі під відео. Можете дзвонити, брат піднесе телефон, приїдете. Більше візьмете голубів, один голуб в подарок. Беріть, не пошкодуєте. Нормальні голуби. Був би вдома, пускали би нальоти. Скоро буду вдома, будемо пускали нальоти. На слідущий рік. Так що, хлопці, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Так що вам всім міцного здоров'я, всього найкращого, мирного неба над головою. І щоб всі були живі, здорові. Так що, кому хто хоче, може дзвонити. Буде номер телефону під описі під відео. Так що всім пока.